Я вже їх знімав, вас тут не було.
А, да, да, я ходив
Що це у вас мо-
Це, молод...
трошки гуляв.
це, це молоденькі?
молоді, да?
Да, це молоденькі.
А ви бачите вже, де самка, де самець.
Молоденькі. Не бачите?
Не бачу.
А старі з яким напів.
Вони
А як, а як ви розрізняєте? От треба, наприклад, от, наприклад, я прийшов до вас, хочу, продайте мені самка, самця чи самку. Як, як ви продавати будете?
е, співати починає самець, а самка не співає.
Ага.
Та є і самка співає.
Ні, це я, це я знаю.
Є і самка співає.
Ну, самка не самка ні.
Вона під, під цього, п'ятьоху я не співає, да? П'ятьоху, да.
Це і не мої, це вон товариша мого. Мої, моє.
Ну ви ж, ви ж майстер?
Ні, не дуже мастер. Я держу, у мене є теж, ну, ну їх узнають десь через півгода.
Не дуже? Ну, я теж держу.
Як починають співати, да, з ними довго.
Ого. Ого, це півроку тримаєш і не знаєш, що ти тримаєш, да?
Да, да, і не знаєш, що тримаєш.
А який тип у них співу? Теж не знаєте.
Е, ну, у мене є самець, то співає і так, і так, десь.
Ну і так, і так, я вже зрозумів, да.
Ці...
<laughs> Я...
Це був. Е,
Овсяний чи дударистий напів у вас?
е, я не знаю. Е, був в Києві такий. Е,
Оце так само я розказую, і так, і так.
У Києві твій знайомий, хто держав.
да. Е, як це, Процько був. От ви йдете по Києву, по Куреньовському базару, а він співає. Він їх заспівує, і він як той е, кенар співає.
Хто?
Дядько такий був, я не знаю, він, мабуть, вже помер.
Я не знаю такого.
Процько був у Києві. Ну, Проценко, Процько на нього казали. І він співає.
Я такого не знаю.
Ну, це трошки.
Імітує, імітує, да? І вони, і вони це.
Да, ну він. Да, да, підспівує. І так він співав, як та пташка співає.
Та ви що?
Да. Ну, це трошки давно було.
Коли це? Воно розкажіть, <laughs> мені це зацікавило.
Ну, мені вже восьмий десяток пішов, понімаєте? А, це він, а він ще був старший за мене.
Дай Бог вам здоров'я ще двадцять.
Мені вже сімдесят один рік.
Мабуть, мабуть,
А він ще старший за мене був. Ну, вже, може, його немає.
це в яких роках ви побували в Кореньовці таке бачили?
Це років двадцять назад, мабуть, було. Років двадцять.
То ви бачили.
Куреньовка була, там і голуби був базар, і все таке. А це молоденький.
А ви, а ви такого канаревода, як Попко, не знали?
Чув. Чув, ну, ну я не, я не сильно канаровод.
Володимир Пилипович. Він таким займався конкурсними пташками, да.
А-а.
Ні, ну це мене, ви знаєте, я трошки аж хочеться покритикувати канариновод. Як це може півроку тримати і до сих пір спеціаліст не скаже, і спеціаліст до сих пір не скаже, де самка, де самець.
І не знать, де самець, де самка, да.
Да ви що?
Ну, не скаже, вон, Толік, іди сюди. А, може, він, е, е, спеціалісти, да, до півроку не знають, поки добре не заспіває, да.
Як так оце і не сказати? Я дивуюся. Да ви що? Та не віриться мені це. Не віриться. Привіт.
До півроку і не узнаєш.
Як це до півроку тримати, це не знати, що це таке.
Да, да, от, оце мінус великий е, в канарейках, що довго тримаєш і не знаєш, що ти тримаєш, і не
Да капець.
Та ні, ну вони ж співають,
можна продати.
Да я не вірю цьому.
по-разному співати починають.
Да я...
Буває і, і в три місяці, і в два починає, його видно вже, де
Нема таких. Да?
Ну, чуть-чуть,
самець, він на
Ні, почекайте, та...
ну, взагалі вони...
Ні, почекайте, як же, не в тому справа.
підтьохувати, да.
І що вони не співають, що не можна розрізнити?
Ні.
А там якось дують, на під хвостик дують і дивляться туди.
Ні, я не, я, я, не, я цьому не.
Ну, е, я, допустим, ну,
Дують туди на, на животика і там щось видивляється між пірячками.
ну, може, щось, да. Я е, є, ну я не в цьому.
Є таке чи нема такого? Да я в цих канарейках повний ноль.
Я от в голубах голуба, я беру маятник.
Ой, замайте.
І по маятнику, ні, я определяю чітко.
Що?
Я і цыплят даже брав собі на, на розвід. Е, маятник показує.
І що, ніколи, і ніколи не помиляється?
Тільки треба, щоб сквознячка не було. Почти не помиляюся.
Ніколи не помиляється?
Почти, да. От зараз вам візьму любого і, і скажу.
Ви?
Півника, да, от зараз і покажу, і маятник показує.
І ви будете в руці тримати його.
Да?
А якщо її прив'яжете? Маятник.
Ну, можна прив'язати, тоді треба держати пташку так під ним.
О, давайте.
Ось сюди.
О, давайте.
Я понял.
Я ці...
Хорошо тоді, зараз телефончика он візьму.
Я, ви знаєте, я, як вас звати?
Анатолій.
Анатолій, я руйнівник міфів, ви знаєте це чи ні? Я руйнівник оцього міфу.
От ми, ми не ошибемося, да?
Ви?
Да.
Він вас не заколихається взагалі, я вам скажу зараз.
От, оце півник, да?
Ні, почекайте, ви спершу маятник. Почекайте, не так, Толя, Анатолій, не так. Ви півника посадіть. Візьміть маятник, прив'яжіть маятника, а потім.
Ну, а як я його прив'яжу?
А, так покладіть туди, щоб у вас руки були вільні.
Е, є тільки що дивився.
Ви почули, що я спитав вас? Маятник сюди прив'яжете, сюди ось. Маятник прив'яжете, а потім півня візьмете.
Ні, нічого, це ми так розмовляємо.
Це в нас наше хобі. У нас ідеологічне зараз буде питання. Прив'язуйте сюди маятника. Прив'язуйте маятника сюди.
Я не пам'ятаю, де я його кинув тут.
Ага. Ви не знаєте, що я руйнівник міфів оцих.
А в мене зараз петушок, ще й на гриві бусинки, блядь.
І що?
Бусинки такі на гриві.
Якби в нього були золоті сережки, то ви мене здивували б.
От що, що які?
Золоті сережки.
Оце воно як і є золоті сережки. Для кого як, блядь.
А, а, буся.
Це понадобилось двадцять років мені, щоб їх вивезти. Тут, тут, бля, і пушисті, блядь, тут і яких тут тільки немає, блядь.
А.
А де я попробую його виведе, блядь.
Ага.
То, ну то таке.
Скільки ж молоде стоїть?
А, вот, так.
Ще не спитав, зараз, зараз дійдемо до цього.
Є маятник. Да.
Вісь, вісь сюди.
А тут вітер буде.
А, вітром буде?
Вітер сам по собі його.
А в руці вітром не буде?
А я сідаю в машину, отак сюди, щоб не було вітру. От. Я вам на собі можу навіть показати.
Ні, ні, не треба на собі.
Номер телефончика можна ваш?
Да.
Там люди зв'яжуться з вами і навіть приїдуть до вас додому, бо це якийсь сумнів.
Чіпляйте сюди ось. Чіпляйте сюди. То вітру немає. Або треба на лезо ножа було. Лезо ножа гостріше.
Да, да.
Поверніть його.
нуль дев'яносто вісім.
На лезо ножа. Отак надіньте, так, о, прекрасно. О, отам, да.
А, от. Да.
Розпушіть. Надіньте.
Так. нуль дев'яносто вісім
сім сім два
сім сім два
десять
Ага, десять,
тридцять чотири.
тридцять чотири.
Так, о, достатньо. Та не спішіть, не, не хвилюйтеся, не спішіть.
Ще руки візьми попробуй.
Тут цепляю.
Нас ніхто не підганяє. Не спішіть, не хвилюйтеся, спокійно.
Да, сейчас.
Я все рівно знаю, який буде результат, що ви переживаєте. Ну нижче зачепіть, там ж дивіться, може ж нижче зачепити. Ну що ж.
А там, тут якраз узілок, так.
Так, тепер сюди чіпляйте його, так.
Да.
О, так, так, так. О, достатньо, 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 все. Так. Зупиняємо цього.
Да. Зупиняємо.
Тихенько, до машини не касайтеся. А тепер беріть півня. Так, до машини, до машини не сідайте.
Курочка, півень. Да. Півень, півень кричав крепко.
Підносьте тут півня.
Курочка, хай буде, да.
Піднесіть туди курочку, підносьте.
Курочка, що должно бути? По кругу.
По кругу, підносьте. І тримайте. Не торкайтеся.
Не торкаюсь.
Не торкайтеся. Від вітру колихається і все.
Толя, більше до, до спини, більше сюди, сюди.
До якої спини?
Ні-ні-ні-ні.
Толя,
Тільки не торкайтеся і все.
Я не торкаюсь, да. Ні.
Куди ви торкаєтеся?
А,
Ага, отож. Я фокуси не дам показувати.
а це не фокуси, це.
Так почекайте, хай хай вгамується.
Да, да.
Тут же сквозняк великий, так так і тримайте. Не, не торкайтеся.
Я не торкаюсь.
Ну, дивіться. Ну. Може, закінчимо експеримент?
більше до центру візьми. Толь.
Та хоч беріть до куди-небудь, хлопці.
Хорошо. А як я беру і.
В руку називається людський фактор.
Да.
Це вже не є чистота експерименту, розумієте чи ні?
Тут, от, от, тут, чуєш, Толь.
Ну я не ошибок у мене
Я вам розказую як
Толя, вот тут,
не було.
фізик-прагматист.
вот тут, вот.
Перпетуум мобілі не існує, вічного двигуна немає.
От я беру, піднімаю трошки і пішло.
Так.
О!
Що о?
Пошло кругом.
По кругу пішло.
Та він в руці тримає його.
Да. Ну, значить, а я не знаю, що так воно не йде.
Да. А там чому не тако не пішло? А що там? А ну дайте пояснення.
А тут, получается, буде показуватись, так буде маятник.
Що?
А чому?
Показує і так, і так. Ні, це курочка.
Це курка показує, що так, да.
Показує правильно. Да, от я підняв.
Він, рука його показує.
Я ж не двигаю.
Ні.
Ні.
Ви візьміть свою руку даже.
О.
Ну, вже вітер пішов.
Ну вітер пішов.
Пішло?
Любого голуба, хоч я не буду знати, це самець чи самка, ну показує, я знаю.
Я, я це, Толя, я це знаю, я це знаю все. Ну я, значить так, я вам скажу зараз таке слово.
Ну я не знаю, чого воно там не показує. Ну є люди, в яких не показує, яких.
Зараз скажу, я вам зараз скажу одне слово, що це називається мелке шахрайство.
Е... Да.
Ні. Ні, вже провірено. Ми вже все время.
Ну, ким провірено? Рукою провірено. Ну, ви тільки що робили.
Ну,
Візьміть свою руку. О.
ну дивіться,
Ну і що?
Кругом ходить.
я ж, я ж рукою не двигаю.
Візьміть свою, свою руку візьміть.
Зупиніться, зупиніться.
Да, да,
Візьміть свою руку
Зупиніться, зупиніться,
да,
маятника.
зупиніться. Тримайте.
да.
А зараз піде кругом. Як би ви не хотіли.
Як би не хотів, воно показує, я не знаю, в мене в руках завжди так.
Самка йде кругом. Візьміть свою руку і
Рука.
І це, це не я придумав,
просто подержіть.
Це не чисто так експерименти.
це я з інтернету взяв давно дуже. Я бачу, люди, да, беруть.
Я це знаю, я це бачив ще при Союзу, я це розумів все. Ну я ну не може маятник рухатись, починати без зовнішньої сили.
Ну, ми...
Ну, це курочка.
Ну так воно виходить.
Півника візьму, зараз буде отак ходить маятник.
Бо ви півня очима бачите.
Толя, де в тебе самець?
От я, от у мене сидять е, цеплята, я не знаю, що з них, любого. І, і зараз будемо определяти, і, і определити. Или голуба, я навіть не знаю.
Це в тебе самець.
А якщо я принесу зараз голуба, голуба принесу, знаючи його е, стать, і ви мені зараз оприділите.
Так. Так. Да.
А якщо помилитеся?
Ну, помилки бувають, но, но я ж не, я ж не сказав, що сто процентів.
Буває. А, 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 вас, а, а, вас, а вас були? О, оце, оце розумне слово я почув. Що ймовірність така існує.
Буває, да.
Буває, да.
Буває, помилки бувають.
Більше, ми, більше стільки ми роб... не вгадували.
Ймовірність буває, да, да, да.
Більшість точно, да. Я цеплят купував.
Я навіть можу так, ще й навіть знаєте, вам сказати, що може і більший процент ще й показує правильно. Ну, ну хорошо, я вже, добре, я вже поступки даю. Ну, ну це не є чистий експеримент, якому вірити без... не можна.
Ну, ну, помилки бувають.
Розумієте, вічного двигуна не існує.
Да.
Якщо ви нитку натягнете, він починає рухатися, значить на ньому повинні діяти якісь сили. Які сили?
Е, значить, е, це я не сам придумав.
Я це знаю.
Це з інтернету я брав.
Да.
І з, з того ж самого інтернету е, говорили, що є люди, в яких він не діє, цей маятник. Не так діє.
Ну, повірю, можливо, можливо. Я не тут буду, я не влажу в ті теми, де я мало, мало петраю.
Е, да. Ну, в мене, в мене є, я бачив людей, люди ходять, я прийняв. І я так, і цеплят, мало цеплят.
Угу.
Я експеримент брав яєчко курине.
Яйце навіть.
Да, яйце брав. І дивишся яйце, ну я розвожу інкубатор, закладаю, це в мене все інкубатор.
Так. Так. Ну, ну про яйце далі розказуйте.
І як яйце гостреньке, обично кажу, це буде півник, а як яйце закруглене зверху, то курочка.
Так.
І я провіряв маятником ці яйця і правильно показує. Даже на яйце показує.
Правильно по, по, правильно по геометричній формі. Але щоб воно вилупилося і сказало, що воно, то ви ж так не перевіряли.
Ну, так я не можу, <laughs> так я не, так не провіряв, чесно. Ну, по, показувало, так.
Добре, добре, добре.
І цеплята, я не знаю, де півник, де курочка, вони однакові всі.
Так.
От зараз можемо взяти і воно покаже.
Вірю, да. Анатолій, ну так треба ж знати, що ж воно за стать, а потім вже сказати правильно чи неправильно. Воно то буде, можливо, щось показувати, чи правильно. Так, щоб я не забувся.
Да.
Кеннер, в яку ціну?
Ой, це ж не мої. Я навіть не знаю.
І, о, і ще, і ще ж, і ще ж дивіться, о, і ще, і ще таке питання.
Це мого товариша.
Ми ж не знаємо, чи самка, чи самець.
Да, да, да.
То самки ж дешевші, а самці дорожчі.
Самки дешевше, да, да.
А як ви продавати це будете їх? А як я купувати буду?
Це він продає, це він поставив.
Ні, ну як ж треба ціну сказати.
Я навіть не чув, він мені не казав. Е, по чому він продає, Андрюша?
Ну, я не знаю. А на що, а хто хтось купить хоче?
Він щось дуже вас боїться, мабуть, втік отсюда. Я його звав.
Хтось купить хоче?
Да. Та він тут був.
Спитаєш, перезвониш, спитаєш за зерно.
А? Хорошо, хорошо.
Самка дешевша, самець дорожчий.
Самка дешевша набагато. Набагато, да.
Ну, а тут як його купувати, оце, якщо я
Цепля візьми, блядь, цепля. Ти не знаєш, що там таке. Візьми його.
гарненький. Так, добре, добре.
Дивіться, десь, десь тільки ж був, да.
Я ще, та я ще підійду. Добре, все.
Підійдете, я спитаю його.
Я вам дякую. Мені було дуже цікаво з вами поспілкуватися.
Да, я спитаю, да.
Дуже цікаво, все, дякую. А це голуби теж ваші?
Ні, це, м- це цього товариша, що пташки моє от.
Цього товариша, да?
З тої сторони голуби мої.
Ясно, я все зрозумів.
Ні, цього, не, цього непогане, ви хочете купити, то
Я бачив все, да, да, я бачив, да.
Там мої.
непогане голуби.
А хіба тут є десь погані голуби, що ви таке кажете?
А скуда?
Що?
А.
Де ви тут поганих голубів бачили?
Да, в Житомирі ж нема поганих голубів.
Підіть, покажіть мені. Тут нема поганих голубів, да?
Колись. О, Толік, іди сюди на минутку. Щось він. <laughs> Да.
Не хоче в кадр попасти.
Колись в Житомирі були дуже, дуже хороші голуби.
Він був в кадрі вже.
Летіли, буквально у мене брат держав. Андрій, скажи, я брешу, п'ять-шість часов летіли.
То було колись.
Це які ріки були?
Колись.
Чуєш, Толя?
Років тридцять назад.
Чуєш? Толя?
То хіба це колись?
Слухай, Толя, раньше были времена, а сейчас мгновение. Раньше поднимался хуй
Да.
А за...
давление, то раньше.
Та.
Тише, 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 тут, тут камера.
А яка глина раніше була, йолки-палки, блин.
<laughs> Да.
Глина, глина була краща набагато.
А, а зараз вже... Зараз голубятники нема в Житомирі, дуже мало.
Ну, оце, це, це аргумент, згоден з вами, да.
Процентів на вісімдесят-дев'яносто менше стало.
Да. Ото зникли голуби, бо зникли голуб, голуб'ятники зникли.
Голубят.
Так, да.
Колись в Київ не їздили, не їздили в Київ за голубями.
Сині білоокі такі гарненькі. Куди?
Даже злодії в Київ не їздили за голубями. Їздили в Ніколаїв чи купити голубей льотних.
А куди?
В Києві не було голубей.
Да, да, воно, да, да.
Були прості, такі, як фанера, да.
В Києві мас, ма, масні були в Києві.
Були масни, були і були світляки київські.
Масні були, да.
Їздили в Ніколаїв, їздили в Донецьк.
Да.
Ну, Донецьк сам спочатку в Ніколаїв їздив.
До нас пізніше поїхали.
Ну, це було сорок років назад.
Ну, вони трошки ще летіли,
Да.
Я тоді теж виїздив колись.
як везли з Донецька, що, як почали з Очакова везти.
Ну. Жовторяба гарнесеньке, ви бачите чи ні? А ну жовторябу візьміть таку в руку, я хочу побачити, яке в неї крило. Я бачу, що вони трошки протягнуті.
Так, тут він закритий.
Він що на замок закрив?
Да, попробуй найди кудись заходить.
Це,
Так, Анатолій, зараз я вашу...
це голубочка жовторяба.
Зараз я вас на лопатки покладу.
Да, не покладете.
Покладу.
Не покладете.
Значить, якщо візьмете курча чи яйце, то ви тим магнітом стать ви визначаєте?
Да.
Точно?
І голуба визначаю так.
І, і пташку, і пташку визначаєте, так?
Да, оце голубка мені сказала.
Да? Так, ні. Крило, крило покажіть. Да, ну я так і розумію, що воно трохи широко.
Ну, так от трошки.
Да, да, я бачу. Ховайте. Так. Послухайте тепер, куди я клоню. Це ви поняли, куди я клоню, чи ні?
Беремо.
А канарейку?
Канарейку я в руки не візьму. Я боюсь, вона втече в мене.
А чого?
Я не по канарейкам.
Ви ж, ви ж не...
Це не я продаю, це товариш.
Я ж тільки що питав, ніхто не знає, де, де самка, де самець. А давайте цим маятником.
Сейчас, сейчас попробуем. Ладно, я боюсь придушить. Вот так я ставлю, піднімаю і починаю. Я ж рукою не двигаю.
Откуда я знаю? Там уже мікроскопічні у вас руки.
Не-не. Не-не-не-не.
Може, у вас вже витончена техніка, звідки я знаю.
Я для, се... я для себе перевіряю, я купляю щось.
Голубка, да?
Да.
А ну візьміть ось цього голуба, я...
Як ви знаєте, що
почекайте. Ото синього беріть воно. Беріть остального. Отого.
то саме.
Стального беріть ото, да.
Це
А ну покажіть мені спершу його.
колись определяли.
А ну покажіть мені, почекайте, почекайте. Так, а ну давайте його, давайте, поміряйте.
Щас, щас. Колись определяли, це м'якше голуб, це більш серпатий.
Це, це, пісер, це серпасті, так? Да?
Е, не серпастий, але підсерпачений.
Ну, підсерпачені. Підсерпачені, я бачу, да.
Ну, все, я б не, не сказав, що косточки сильно.
А ну давайте.
Раніше косточки були як широко, то
А ну давайте, давайте, давайте. А ну давайте.
так, щоб сквозняка не було.
Да.
Отако сідаю.
Ох ви майстер! Ох ви майстер!
Що ж я майстер?
Ох, як ви навчилися вже це робити!
Ні-ні-ні, я, мені різниці немає, я ж не знаю, це голуб чи голубка.
Толя, я шуткую, ну хіба вони.
Я ставлю, да, ну, ну, у мене воно показує.
А ну ти ще робив.
Є люди, в яких не показує. Це може, я не знаю, від чого це залежить, це я по інтернету е, дивився.
Але в нього не явно виражене, бач, трошки трішки крутнувся.
Ні-ні-ні, працює як голуб.
Да?
Да. Приветствую.
Не дивися.
От, та там щось цей Толік боїться камери.
Та нехай не йде. Хай не йде.
Тікає. Ну, ще косточки перевіряють.
А, а канарейку попробувати би так би, га? Не знаю. Так, Толя, добре, все.
Я, я чув, що вони, да, що вони чуть ли не півгода треба, щоб узнати, як заспіває добре, да.
Все. Я вам дякую. Да, я знаю, Толя, дякую, дякую, все.
Да.
Все нормально, Толя, все, дякую.
Вам дякую, да, все хорошо.
Ми гарно поспілкувалися.
Да, да.
<laughs> Да, я знаю, да, добре.
Ми з вами частенько спілкуємося.
Все, щасливенько продать.
Все, до побачення.
Да. Колекція з Козятина. Колекція Козятина. О, продали, да?
Да.
О, продали вже голубів. Як оця курка називається, Володимир?
Кокінхін.
Як?
Кокінхін.
Кохінхін, оце такий?
Да.
Я думав, вони тільки голубі, голубі, чорні, білі тільки.
Полосатий. Ні.
Да? Да. І це теж кохінхін, да? Угу.
Ну вони за браму нижче, так?
Да, вони трошки нижче.
Да? Ну, да.
Вони швидше виростають, брама довше росте.
Якщо не, якщо не є не секрет, скільки це пара коштує?
тисяча двісті штук.
тисяча двісті, так? Да?
Штука.
Па, штука, штука. А що дорожче, півень чи курка?
А однаково.
Однаково, так?
Вони річні, вони молоді.
Да? Угу. Ну, ряби класні ці. Вадим, а ну дай мені в руку цю рябину.
Це?
Ага.
Це голубка.
Голубка? Білок, білок, білок. Да, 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 да.
Да, да. Шай.
Голубка, да, да. Зелена. Да, широковата голубочка, конечно, пишна.
Прошу, це б я привіз з Доброполя.
Пишна, пишна, да, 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 пишна голубочка. Ну, така гарнесенька вона, а?
Хороше.
Угу. Пишна, пишна тут, да. Ну і, і певно, що та така сама, да?
Ну, молоде, да.
Та така сама, я бачу, так.
Ну, молодшеньке.
Дякую.
Ну, ще нема тут хвоста.
Угу. Ну, така сама.
Не знаю, голуб чи голубка, да.
Ото така сама. Та й голуб оцей, мабуть, такий самий.
Це голубка.
Це голуб... Оце голубка велика?
Да, да, вона хороша. Вона, ну, льотна.
А ну дай подивлюся.
Це голубка.
Це твоя голубка?
Беріть, поганяйте.
Твоя голубка?
Да.
Да?
Ну, я брав її, вона це, це Староконстантинова голубка.
Стара Костянтинова?
Угу.
А чия вона Костянтинова?
Діда цього.
Лиско?
Лиско. Я в нього додому їздив, мені треба було голубку, я поїхав за Водян.
А ти що?
Да.
Я куплю тобі її.
Так?
Скільки вона?
Забирайте. Та це скільки дасте?
Скільки?
Я вам дарую її.
На, я тобі гроші дам, а ти сам здачу давай мені. У мене немає.
Та ні, ну, та заберіть її так.
Заберу. Ні, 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 на, вот, на.
Та ні, ну, бля.
Давай мені здачу, да.
Ну, зараз вам дам.
Дякую. Дякую. Все, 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 ні, ні, все хорошо.
Нате, хай вам дам. Да.
Заберу.
Все.
Да. Заберу. Все. Витяг, віймай її сюди. О, зараз я візьму її, піду до того, там є цей.
Візьміть голубеня.
Ні, не буду, Вадим, ні, ні. От голубка мені приглянула, ні, ні.
Ваш товариш. Я йому сьогодні тут нього це...
Ні, я не буду брати, я голубка заберу, так.
Все, все.
Я зараз піду до того, цього, е, там, на цьому, на мід, на мідні, ні, на мідній проволоці показує голуб чи голубка.
Якого? А, перепустіть? А, а ну, давай.
Я зараз скажу, я скажу, давай голуба подивимося.
Ні, ну, бля, ну, це, це сто відсотків. Да-да-да-да-да. А ну йдемо.
<laughs> Шли, щас піде.
Зараз.
Щас, щас питаю.
Да, ну він як гол. Ну вона кормить, прекрасно кормить.
Бо я, ну, значить, так, так, Вадим, тільки ні слова.
Голубеня дає хороше. Ні, я мовчу.
Не. Я скажу, ось я придбав людини. Скажу, придбав людини голуба, але сумніваюся, що це таке, да.
Да, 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 да.
Зараз узнаємо. Так, о.
А де він?
Отут ось він.
Але як виходить, то можна і.
Ось, о, Толя! Іди, провір мені. А я все купую, все, тільки не знаю, голуб чи голубка. Давай. Давай, перевіряємо.
Ну,
Чи голуб, чи голубка це?
Голуб.
Я теж думаю, що голуб.
щоб, щоб сквозняку не було.
Я теж думаю, що голуб. Побачимо зараз, давай.
Казали голубка.
Та ні, наче голуб. Бо я беру як голуба його, розумієш?
Щоб не дуло, вітер здуває.
Да. Да, да, голуб точно. Зараз покаже.
Голуб.
Голуб?
Да. Причем чітко работає. Голубка вот так ходила буде.
Точно?
Да, а на зараз я своїм провірю. Можна?
А ну ви провірте, давайте, давайте.
А ну, а ну, сейчас, подождіть.
давайте. Голуб, да? Наш, наш мені не, не, мені не переживай, що це голубка. Голуб, да? Я теж думаю, що голуб. Я бачу, що на голуба похоже.
Ну, даже вот так візьму, щоб, щоб мого тут не було. Може, ще так.
А, то він на вашу не, <laughs> то він реагує.
Це ж не я придумав, це ж з інтернету.
Так, поміняв батарею, так. Перевіряємо.
Я давно.
Голуб.
Голуб?
Да. А ну, руку вашу.
Мою руку?
Що, голубка?
Не, не, отак. Не-не-не, ладонь, ладонь.
А що? Голуб? Голубка. Голубка?
Ну я не можу. Ну давайте так, давайте.
Ну, я не знаю, у мене.
Та я самець точно, що ви переживаєте?
Ми не знаємо. Зараз ми провіримо. О, самець, да.
Самець?
Да.
А, а на праву руку давайте.
А право буде дівчинка.
А ну давайте.
Давайте. О, все, дівчинка.
Не, не тут. Щоб не було там это, що я щось.
Ой. Щоб не було розговорів.
Не знаю, я провіряю, і в основному я все так беру.
Ну що?
І в мене ошибок не було.
То ви супермайстер, у вас, у вас
В Києві я вже вибирав.
Голубка, блядь, ну неслася не то, що.
рука супермайстера.
Не, стільки й сьогодні утром яйця викинув, бо сиділа.
Щось крутиться, бачиш.
Це голубка.
То що?
Так, а тепер, а тепер, не-не,
Толя, що скажете? А чути, що каже Вадим?
А я вам казав, що не сто процентів.
а тепер,
Ні, почекайте, чули, що того Вадим сказав?
Ну, я провіряю.
що, що?
Неслася.
Що?
Бо це голубка неслася.
Так, правильно,
Утром яйця викинув.
Чуєте чи ні?
не-не-не, а тепер, якщо ви хочете, ми б зараз перевіримо на
Да.
А косточки широко.
жінки.
Ні, з руки ні.
Не-не-не, на женщину руку, женщину руку.
З, ру... з вашої руки не вірю. Не вірю.
От йдемо до жінки, ви будете знімати, на,
При, при, сюди. Так ви ж тримати будете, не я буду тримати його.
на, на, на жінки перевіримо, як у жінки буде.
Ну ви ж рукою тримаєте, ви не розумієте, про що я кажу.
Миколаївич, Миколаївич, вже голубка, вже ве.
Вже голубка, да?
Ні-ні-ні, дивіться.
Вже голубка. А ну перевірте як голубку. Перевіряйте голубку. Тихо, тихо, почекайте. О, по кругу пішла. Бачили?
А тут, а тут.
А тут?
Я, а мені ще ж воно підтверджує.
А тут?
А тут самець, а тут голубка.
А там голубка, там саме. Гермафродит, коротше.
Не туди ставите, значить.
Не туди ставлю.
Гермафродит.
Не туди ставлю. Отут треба ставити.
А ну почекайте, почекайте, хай все. Бачите?
А утром яйця викинули від неї. Розуміли? Значить так, це ймовірність. Ймовірність. Є ймовірність, є ймовірність.
Ну, я, я зразу казав, що є похибка, може бути, да.
Толя, є. Ви, ото ви грамотно сказали, да. Є ймовірність, да.
Може бути похибка, це навіть з
Да.
Да, да.
інтернету я слухав.
Якщо б не знав би, то да, да, не можна.
сто відсотків вірити не можна, правильно. Ось людина, яка
О,
Да.
привезла мені голубку,
Голубенята,
от тут показує
да,
голубенята ж, да, ну не то, що щоб я її
голубка.
да,
десь зловив там, чи що.
Я ж, я ж рукою не двигаю.
да, да, Вадим, да.
Да, да.
Ну от показує голубка.
Бачите, як буває.
Ну, сто
Да. Це ж не то, що.
Ми, ми не прийшли там
процентів воно не таке, но...
Ні, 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 подожди.
знущатися над вашим методом.
Ну я скільки брав голуби, в основному, ну, похибка може бути, да.
Толя, ну, Толя, все нормально, Толя?
Ну я брав, да.
Все нормально? Я вам дякую, да, все.
У нас спорний вопрос.
Він біля свого органа водить, то воно як голова показує.
До спорний вопрос. А
Да я...
А дайте я посмотрю, если
дайте, дайте свою ручку.
Да, тримай добре.
бесплатно.
Я їй вірю, я вашій руці не вірю.
Де, подожди, подожди.
Уже щось.
Подожди.
Та я, то що підождіть, ви зупиніть його, що ви, що ви?
Я зупиняю що.
Це не так, це не так.
Так, а хочете експеримент чистий?
Ні, ні, диви, диви.
Почекайте, ні, це не чистий експеримент. Я вам очі зав'яжу і приведу ладонь, а ви покажете. Хочете?
Не понял.
Я вам очі зав'яжу. А яка ладонь, моя чи її, ви не бачити не будете.
Хорошо.
Згодні?
Да.
Зав'язуйте очі.
То чия?
Ну, я...
Ну, закриє людина, да.
Я закрив, да.
Ви закрийте? Точно? Тримайте. Тримайте вірьовку вашу.
О, а.
А ми руку піднесемо.
А ми руку піднесемо. Так.
А, ну, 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 бо тут спорный вопрос на цю тему.
Всі дивіться. Всі бачите? Бачите? Так, зупинили. Збрехало? Збрехало? А тепер, а тепер ще раз давайте. От показало її пряму лінію.
Да, як самець.
Згодні?
Да.
Згодні?
Вітер збиває, вітер збиває.
Всі бачили?
Я чи хто?
<laughs> Ну,
Ні, ну ми, ні, то ми ж не перевіряли, чи дівчинка, чи
Ні. Показало, що ви дівчинка, да?
Я, я не понял, що вони показали.
мальчик.
вже люди додумалися, беруть його на спіраль, накручують і спіраль, типа.
Показало отак. Отак показало. Оце? Да. Я підніс її ладонь, так, ви всі бачили? Я не.
Да.
Я...
Миколаївич, вже беруть, накручують на спіралі і кажуть, що воно типа там краще працює, але сто процентів гарантії все одно немає.
Воно работає.
Так, все нормально, все нормально. Ви норм... Все нормально?
Я цыплят цепляю.
Цей дядько вгадав
Ви не. Ви...
Ні, ну похибка це
чи ні?
Я не знаю,
да. Це...
Похибка, да,
Ні,
про що
похибка, да.
воно ба- в багатьох случаях
мова була.
Значить,
показує.
Я, не, я ж не бачив, я закрив очі, я не...
показало, що ви класна дівчинка.
Да, дякую.
Угадує, чи дівчинка, чи не
Да, да.
Дякую,
дівчинка.
Да.
дякую.
Кла...
Я не, я ж не бачив. Я закрив очі, я ж не бачив.
Да. Ну, все нормально?
Я як воно не буде літати такої маси, то на
Все нормально, да.
Для мене?
Це похибка є, похибка є. Воно в більшості випадків я бачу, що воно показує, але похибки є, що є помилки.
Ну, є, є трохи, є, є, є. Да, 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 є, є, є таке.
Так що, так що будемо нормальними до цього відноситися, і все нормально.
Да ні, ну я ж не говорю сто процентів.
Да, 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 конечно, да.
Фізик знає, <laughs> фізик знає.
Да, да. Так, Толя, віддай голубку.
Ти питав, скільки канарейок?
п'ятдесят рублів з вас. А що ви думали, я вже держав?
<laughs>
Уже з Вадима, вже з Вадима, да.
<laughs> Я понял. <laughs>
Все, Вадим, дякую.
Добре.
Короче, це.
Дякую, потримайте.
Ти питав за канарейку чи ні?
Да.
п'ятнадцять, Миколаївич, п'ятнадцять минут.
Що він каже? Молодець.
Там один самець і дві самки.
Та нема там самців.
Сам молодий.
Він, хазяїн, сказав, один самець, дві самки.
Він, він не знає.
Самець тисячу гривень.
Бутерброда казав останній.
Все, Вадим, дякую за голубку. Все, дякую за голубочку.
Зайдемо все.
Все, щасливенько, да.
Все, Миколай. Не, непогана голубка, кормить
Ця голубка буде летіти.
Да, я думав, що да.
хорошо, все.
Та я вже побачив.
Ну так, да, ну то вона зібрана.
Я ще сказав мені її родословну, то я вже і не сумніваюсь, да.
А,
Миколай, зараз Вовка маякне, хоче на пару минут туди підійдемо, через п'ятнадцять минут. Ну,
Підійду.
Караоке.
з'їсте бутерброд, а випийте спрайту, спрайта.
Дякую, ще вас попрошу, сходіть, положіть машину, ага.
Караоке.
Голубку. Хай положите, ви випийте хоч спрайту чи чаю
Сходите, положите машину.
Та вон де этот, Петрович.
зеленого.